Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини LIVE. Позаду мене одна з мереж одеських супермаркетів, і зараз ми дізнаємось, які ж ціни на продукти в Одесі. Картопля біла сьогодні за знижкою 39 гривень за кілограм, а рожева по 41 гривню. Цибуля біла по 19 гривень 50 копійок, а Марс 52 гривні 50 копійок. Капуста по 57 гривень за кілограм. Морква та буряк сьогодні за акцією. Ціна моркви 49,50 за кілограм, а буряка 33 гривні. Помідори сьогодні по 150 гривень за кілограм. Авокадо 90, перець помаранчевий 175 гривень, а огірки 199 гривень за кілограм. Перець жовтий 175 гривень, а червоний по 262 гривні 50 копійок. Перець зелений 232,50. Яблука стартують від 48 гривень. Яблуко Чорний принц 48 гривень за кілограм, яблуко Ріхард 57 гривень за кілограм. Банани по 92 гривні 99 копійок за кілограм. Гранат та цитрусові сьогодні за акцією. Гранат по 201 гривню 50 копійок за кілограм, мандарини 120,60, а помело 112,50 копійок. Ціна одного ананаса 175 гривень 50 копійок. Ківі по 150 гривень за кілограм. Апельсини 97,50. Апельсин сицилійський 202 гривні 50 копійок. Масло сьогодні стартує від 42 гривень 49 копійок за 180 грам. Також є 68,69, 79,99 акційна ціна. І найдорожче виходить 145 гривень 51 копійку за 180 грам вершкового масла. Вартість молока сьогодні стартує від 46 гривень 49 копійок за 900 грам. Є за 56 гривень 84 копійки, 51 гривню 96 копійок і найдорожче 69 гривень 26 копійок.
Сир кисломолочний сьогодні за 71 гривню 59 копійок 350 грам. Акційна пропозиція. Ще одна акційна пропозиція за 74,99 300 грам. Також є за 88 гривень 98, 96,42 і найдорожчий сир 101 гривню 12 копійок. Сметана стартує від 41 гривні 99 копійок. Акційна пропозиція 51 гривню 49 копійок. Є також за 63, 73, 71 копійку і найдорожча пропозиція 85 гривень 96 копійок. Яйця сьогодні стартують від 6 гривень 16 копійок за штуку, є за 6 гривень 49 копійок і найдорожче 6 гривень 84 копійки за одне яйце. Десяток яєць сьогодні стартує від 75 гривень 60 копійок, є за 93 гривні 60 і найдорожчий 98,42 копійки за десяток яєць. Крупа гречана сьогодні за знижкою 34 гривні 69 копійок за 800 грам. Також є за 37 гривень 22 копійки, 41 гривню 76 копійок і найдорожче виходить 55 гривень 5 копійок за 800 грам гречаної крупи. Рис сьогодні також за знижкою. Круглозернистий 53 гривні 19 копійок за 800 грам. Пропарений 62 гривні 79 копійок. Ну а рис преміум 81 гривня 90 копійок. Найдорожчі пропозиції – це 74 гривні 20 копійок за довгий рис, пропарений за 74,20, а круглий 80,96 копійок. Соняшникова олія стартує від 58 гривень 85 копійок, наступна 65 і акційна пропозиція за 74,90. Також представлена оливкова олія за 276 гривень 82 копійки 500 мл. Куряча тушка сьогодні за знижкою 92 гривні 90 копійок за кілограм. Одна тушка виходить на 236 гривень 15 копійок. Шия свина по 199 гривень 90 копійок за кілограм. Ось такі ціни на продуктовий кошик в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.